Добренького раночку. Сьогодні не з квіточок, <laughs> тільки без квіточок. Сьогодні я оті, що вчора два таких великих, це кришки з відра, я навідкручувала для черенкування. Гляньте, які суперові. Я їх сьогодні, різдвяники, я їх сьогодні вже починаю садити. Але в мене вже залишилось мало. Вчора якась жіночка побачила і мене купила. 30, я їх отак, і всі такі вибрала, щоб красивезні були, гляньте. 30 штук. І в мене вчора якась жіночка купила, це кораловий колір. Оце все, що осталося. Отак от вони садяться, гляньте. Бачите, пополивала. Це така, дивіться, яка система. Беру, так, якесь таке менше, о, якесь таке меншеньке. Беру, дивіться, це моя кава. Отаку водичка, вмочаю і вмочаю в укорінювач. Не приготувала землю, бачите? Ложу таку, вмочаю укорінювач, потім сажу. Вчора якась жіночка мені написала. Я показую, як я навідкручувала, розказую, що я маю зробити по черзі, земля, те, се, а потім в оце, я сказала, в оце. То це ж всі знають, що це таке. Бачите? Це всі знають, що це таке. І я говорю, дивіться. О, читаєте? Припудрити в сухому вигляді перед висаджуванням. Живці перед укорінюванням. У мене кожний стаканчик, бачите, корал, підписаний кожний, кожний. Я підписала більше, потім буду на якийсь другий колір, тому що кажу, що жінка мене дуже багато забрала, то мене ці підписані. А взагалі в мене ще є два вазони, да? У мене ще ж є два коралових, то не буде пропадати. От, отако припудрюю і саджаю оцей сегмент в стакан. І виходить, дивіться, одне показала, тепер вам друге показую. О, оцей сегмент один іде в стакан. Уявляєте, який тут виросте кущик? Я вже дивлюся, мене павучки, корінчики попускали, оті красиві такі. Ну, я так назвала, це теж кораловий колір і такі, як павучки. Продивіться відео, хто не знає. Ну, хто вперше, бо бачу дуже багато підписників. От, і сьогодні жіночка написала, вам ще треба білі. У мене є білих багато. Є білі, вони вже почеренковані.